Всім привіт! Airdrop BUBBLE. Призовой пул на п'ятдесят мільйонів шістсот п'ятдесят тисяч. Так, е, що ми будемо виконувати завдання? Покажу, як це все робиться на ньому. Так, для початку, коли ви тут зайдете, тут у вас буде для участі, треба зареєструватись. Натискаєте, зареєструвались, і потім виконуєте завдання. Завдання дуже легке. Так, це ми закриємо зараз. А, підписатись. Так, ну тут ми вже читаємо, звісно, завершено. Тут підписатись. Натискаю, читаю. Репост. Процитуйте і зробіть репост этого поста со своим комментарием. Или сделайте. Угу. Репост. Так. Цитата. Так. Є. Ми зробили, це не закриваємо, воно нам знадобиться. Завершити задання по депозиту. Ну, тут я ще занесу кошти. І буде в мене виконано це завдання. Так, наторгуйте. Давайте торганемо. Наскільки нам треба торганути? На сто доларів. Це просто на п'ятдесят один долар я куплю по ринку і продам по ринку. Хай буде так. Щоб не заморочуватись, втратив двадцять центів, ну нічого страшного. Це щоб довго не чекати, не очікувати. Поки воно тут буде оновлюватись, інформація, я спробую виконати це завдання. Воно пише, що треба під'єднатись до Діскорда їхнього. Копіюємо силочку. Скопіювали, відкриваємо нову вкладку. Вставляємо, переходимо. Прийняти запрошення. Так. Все, ми прийняли, так? А, так. Тепер де? Повертаємось назад. І нам треба виконати завдання номер шість, так, почати. Плюс профіль.
Давайте я ось так от роблю його, скопіюю. Що вони хочуть від нас? Ретвіту цитати. Де ми цей цитату робили? Так, переходимо на наш пост. Ось він. Ми робили. Копіюємо ось так силочку, копіювати ссылку. І тут ми вставляємо її. Далі, що він хоче? Скоріш за все, хоче наш профіль. Щоб ми вставили, да? Так, він хоче наш профіль. Наш профіль, ось він. Копіюємо його. Вставляємо. І третє завдання, що він хоче. І третє завдання. Укажіть своє ім'я користувача Discord. Ось так от. Скопіювали, вставили. Отправить і поделиться. Так, от бачите, завдання вже виконано. Ми на п'ятдесят один долар купили, на п'ятдесят вісімдесят продали, ось виконали. Залишилось мені тільки внести депозит. Це я трошки згодом зроблю. Не так складно, буду заносити кошти на Bybit і оновлю відразу всі акції, які в мене є. Ну, ось така все. І у нас є шанс виграти чотири тисячі триста а, цього токену. По курсу чотири тисячі триста, якщо продати, це буде двадцять вісім доларів. Все. Ну, це якщо він буде по такій ціні. Але якщо підніметься, буде трошки вище. Так що всім дякую за увагу. Надіюсь, це відео було вам корисно. Всім пока.